Міністерство освіти і науки України спільно з профільним комітетом парламенту та Українським центром оцінювання якості освіти розповіли, яким буде вступ до закладів вищої освіти. Цьогоріч, як альтернативу зовнішньому незалежному оцінюванню для випускників знову проведуть національний мультипредметний тест, але вже у вдосконаленому форматі. Як розповів міністр освіти Сергій Шкарлет, для забезпечення безпеки тест випускники складатимуть в один день.
Враховуємо думку батьків і вступників і подаємо на розгляд Верховної Ради спільно узгоджену модель вступу в рамках вдосконаленого національного мультипредметного тесту по вступу дві тисячі двадцять третього року.
І ми залишаємо два основні принципи, на яких ми будуємо фактично нашу вступну кампанію. Перший принцип – це безпека всіх учасників. І другий принцип – це загальне збереження принципів зовнішнього незалежного оцінювання в тих умовах війни, в яких його можна зберегти.
Вступна кампанія дві тисячі двадцять третього відрізнятиметься тим, що третій іспит обиратимуть самі абітурієнти.
Буде два обов'язкових предмета – українська мова і математика, ну і третій предмет на вибір, для того, щоб ті, хто вступають на медицину, проявили себе з біології, ті, хто вступають на природничі спеціальності, проявили себе з фізики, хімії, а ті, хто на гуманітарні, звісно, з історії України і іноземної мови. Довжину тесту справді сто вісімдесят хвилин.
Міністр наголосив, що незмінними залишаються усі пільги та пільгові категорії, зокрема для жителів тимчасово окупованих територій.
Всі пільгові категорії, учасники з тимчасово окупованих, з деокупованих територій будуть вступати за, будуть мати можливість вступати за дистанційною моделлю за їх вибором. І після, на впродовж трьох місяців вони мають укласти договір вже, приїхавши в заклад освіти і приступивши до навчання. Окрема категорія, як і в минулому році, буде стосуватися закладів військової освіти, закладів спеціальної мови навчання, які будуть вступати по власних правилах прийому.
У тридцяти двох країнах світу вже сформовані спеціальні екзаменаційні центри, де можна буде скласти іспит. У міністерстві обіцяють розширювати їхню кількість і надалі.
Ми ставимо перш за все завдання в збереженні можливості будь-якого українця, незалежно від місця проживання, мати можливість вступу до закладів вищої освіти саме України.
Національний мультипредметний тест знову проводитимуть у дві сесії – основну та додаткову. Основна сесія проходитиме у червні, додаткова у червні-липні. У додатковій сесії зможуть взяти участь ті вступники, які з поважних причин не здали тестування під час основної сесії. Реєстрація на вступ стартуватиме у квітні.